Головне завдання міської влади – забрати людей, що торгують на вулицях, у нові павільйони. На це виділили понад мільйон гривень, каже директорка Центру туризму та дозвілля Таїса Костюк. Вдалося створити майже сотню торгових місць.
На Січових Стрільців і на Бандері відкриті торгівельні павільйони по сорок вісім торгових місць, із них шість соціальних. Соціальні місця – це для людей, які реалізують невелику кількість власно виробленої або вирощеної продукції. Ціна на цих ринках: одне торгове місце коштує тридцять гривень в день.
До вподоби новий ринок і коломиянам.
Зробили дуже добре, бо тут є якийсь порядок, розвиднілося, видно, що вулиця, а не базар якийсь такий несанкціонований. Там гарно, столи, не на тротуарі, чудово.
Зручно і продавцям, однак поки є певні проблеми.
Треба, щоб всі були тут торгували. А не одні на повороті торгують, другі там під парканом торгують, так? А ми платимо мито і тут сидимо. Поліція, поліція їхала, а жінки не слухають поліцію. Поліція поїхала, бо що? Вони не хочуть йти. А який має бути далі результат?
Тож, окрім павільйонів на вулицях Бандери та Січових Стрільців, де створено павільйони на майже сто продавців, ще дев'ять торгівельних місць вже працюють на вулиці Богуна біля пошти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».